Далі на зв'язку з нашою студією Микола Коваль, пресофіцер 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина». Пане Миколо, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть про ситуацію у зоні відповідальності вашого підрозділу на Запорізькому напрямку, що там зараз відбувається, як ця доба минула?
Загалом доба минула спокійно, в тому плані, що було тільки декілька боєзіткнень, і всі штурми були відбиті. І взагалі загалом ситуація, вона контрольована і суттєвих змін немає.
Пане Миколо, ось ми минулого тижня з вами спілкувалися, і ви розповідали про те, що росіяни стали частіше штурмувати, але українські військові всі ці штурми відбивають. Зараз ви кажете про таку спокійну, стабільну ситуацію. Давайте пояснимо нашим глядачам, що все одно, коли ми говоримо про стабільність і умовний спокій, це не так, як нам тут здається, що все спокійно і добре.
Ну, напевно, так, ми вже цілодобово, знаєте, робимо свою роботу, цілодобово ми відбиваємо штурми і знищуємо ворога, що для нас це, ну, буденність така, на жаль, але так, ми ці штурми відбиваємо, і якщо, наприклад, взяти за минулий тиждень, то і за тиждень взяти, то цілодобово кожного дня по два, по три, по декілька штурмів ворожих, і вони ніколи ці спроби не покидають. Ворог постійно намагається свої позиції, які втрачені, відбити, ворог постійно намагається теж проводити розвідку, постійно задіює дрони. І особливо останнім часом він, окрім дронів, він дуже велику кількість використовує артилерії ствольної. І це ворог, він так працює. А ми, в свою чергу, ми тримаємо всі рубежі. І коли ворог працює по нам з дронів, коли ворог йде в штурми, ми все робимо для того, щоб ворог не прорвався і не прорвав наші рубежі.
Що можете розповісти про втрати ворога на цьому напрямку за останній час?
Якщо взяти в кількості за добу, то це може бути до 10 чоловік, а якщо взяти за тиждень, то це можливо, за тиждень може бути до 30 до 40 живої сили. Просто залежить від того, наскільки вони часто штурмують. Якщо кожний штурм ми відбиваємо, і кожний штурм ми їм несемо втрати. <clears throat> А вже якщо, розуміючи від того, оскільки людей вони заходять на ці штурми, а вони їх задіюються по два, по три чоловіки, і при тому, що це не просто якісь там мобілізовані чи люди не навчені. Вони заходять підготовлені, вони з регулярних військ, Наприклад, може бути там десантники чи регулярні війська. І вони підготовлені, вони навчені, вони вже знають, що ми теж використовуємо FPV-дрони, вони знають, що ми використовуємо аеророзвідку, вони знають, що ми і вночі, і вдень їх виявляємо. І вони таким чином дуже професійно почали зараз пересуватися і змаскуватися.
Пане Микола, а наскільки зараз нашим військовим вистачає тих дронів, які є, і наскільки вистачає РЕБ для того, аби боротися із російськими дронами, зокрема?
Я скажу, що в нас збільшилась кількість дронів, і FPV, і аерозвідувальних, і засобів РЕБ також дуже в нас, в принципі, в цьому плані ми йдемо вперед, ми розвиваємося, але я завжди повторююся і кажу, що ніколи не буває лишніх або багато дронів. Тобто дрони – це зараз війна дронів, і ми краще будемо воювати дронами і відбиватися штурми, чим будемо втрачати бійців наших. І це найголовніше. Ми розуміємо, що дрони, вони зараз дуже важливу роль відіграють. Без інших підрозділів не буде теж війни, і всі підрозділи, вони взаємодіють. Що артилерія, що дрони, що піхота, що підтримка мінометами. Тобто це все в комплексі, воно, звичайно, тільки так працює. Тільки так з прикриттям, з розвідкою, зі всім ми працюємо. Але дрони зараз, на жаль, вони мобільніші, вони ефективніші, і ми в цьому плані розвиваємося, і нам треба тільки, тільки, тільки нарощувати цьому силу.
Пане Миколо, а розкажіть також більше про характер цих російських штурмів, чи використовують вони якусь важку техніку і наскільки часто?
Стосовно техніки вони вже дуже давно не використовували. І я розумію, в чому питання. Тому що вони, <clears throat> коли будуть пересуватися, ми одразу будемо їх виявляти. А техніку виявити ми одразу і можемо від неї повинні відпрацювати. І буде легко знищити. Тому вони таким чином техніку зараз не використовують, вони максимально задіють тільки живу силу і пересуваються тільки як піхота.
Пане Миколо, ось про дрони ви зазначили, що наші українські військові постійно вдосконалюються, працюють в цій сфері. Скажіть, будь ласка, наскільки вистачає взагалі вашій бригаді зараз операторів дронів і наскільки вистачає людей-фахівців, які вміють правильно налаштовувати ці дрони, аби вони себе правильно показали на фронті?
Фахівці нам ми <clears throat> потребуємо таких фахівців теж, тому що в співвідношенні в тому, що ми розвиваємося і в нас збільшуються дрони, так само в нас і знову з'являються якісь і посади нові і інші. І ми постійно потребуємо фахівців, які можуть керувати дронами. І саме головне, якщо людина буде хотіти, вона буде навчатися, а людина, якщо хоче, вона навчиться і буде керувати цим дроном. Тому фахівці нам потрібні. Та й всім силам оборони треба такі фахівці, тому що в масштабах ми накопичуємо цю силу і треба ці фахівці.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Микола. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Микола Коваль, пресофіцер 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина». Ми говорили про ситуацію на Запорізькому напрямку фронту.